Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в metro 2033. В минулому відео ми прийшли на якусь станцію разом з якимось хлопчиком, якого ми знайшли на попередній станції, яку розбомбили. І типу мені щось треба зробити, щось, якесь послання передати, але я так і не поняла, чи я вже це зробила, чи ні. Ну, коротше, кудись я далі іду. Це головне. Продовжимо йти. Мені якийсь тип минулий раз відкрив.
Я знову піднімався нагору, у холодні та липкі обійми мертвої Москви. Біля виходу з метро мене чекала фашистська засідка, та я повинен був виконати останнє передсмертне завдання.
Ні, я ще це не зробила. Понятно. Значить, мені треба зараз цим зайнятися. Я кудись іду. Може, мені окулярчики надіть? Ой-ой, задихаються. Мені прямо. Прекрасно. Надіваю окуляри, бо ніфіга не видно. Але я би сказала, що без них видно краще. Так, що в мене тут по патронам? 7, 12. Відразу давай перезарядимо. 46, 6, 5, 15.
Опускай драбину!
Яку драбину?
Шайся! Кляті катани! Ну ж бо, рушай! Ідемо один за одним! Тут усе обмерзло, тож обережніше.
Що? Там он люди зверху ходять. А мені треба тихенько біля них пройти. Так, мені казали вчора на стрімі, що проходить обережно, тому що я можу не вижити в великій перестрілці. Опа. Оце, де я кульками можу стрілятися, це типу тихенько. Оп.
Тривога! Ворог! Що, де? Звідки?
А може це й не треба було робити?
Комуняки, а звідки і так знаєш.
Так, вони спалили, що я тут.
Аго, виродку червоний, виходь!
Я не червоний.
Тоді помреш безболісно.
Ну так, так.
Ах ти йоханий бабай, откуда? Де вони мене бачать? Ах ти срань.
Набої скінчилися!
Кажуть, у великій перестрілки я не виживу, я так і поняла. <laughs> І це була велика перестрілка. А як мені обережно тут пройти?
Опускай драбину! Шайся! Кляті катани! Ну ж бо, рушай! Ідемо один за одним! Тут усе обмерзло, тож обережніше.
Якщо так. Тут десь вони ж рано чи пізно сюди припруться. А то я їх тут всіх бачу. Це мені треба. Не попала і не вбила. Та нікого там нема, не переживай. А куди мені йти, нехай воно мені краще скаже.
Отже, повторимо. У нас...
Тільки можеш що ховатися.
Я не покручу.
Може, далі?
Шукаємо. Ну як? Ховається фок. Отже, боїться. Тільки й можеш що ховатися.
Обходьте цю наволоч!
У мене порожньо.
Ох, курва червона, нашого вбив!
Мене поранило.
Мені ж казали по одному їх мочить. Я по одному і мочу. А я не знаю, як накачати оцю фігню. Я так розумію, задача їх всіх вбити. Здобуто досягнення друшляк.
Нічого, комуняка, ховайся, недовго лишилося.
А ну, де ще хто лазить? О, папа. Ніфіга собі тут зброя є. А що мені на неї можна поміняти? А я не знаю. Оце. Що це за зброя така мощна? Ого, вона якимось... Ні, я не хочу цю. Віддай мені назад мою. Мого дробашака. Понятно, мабуть, сюди вгору. А як тут же люди є? Ти впевнений?
Отже ж, свиня!
Тут точно хтось є. Ой-ой-ой. Ах ти чорт.
А, чорт! Втрати! У нас втрати! Точно знайду.
Ох ти йоханий бабай, откуда він по мені валить? Я не розумію. Десь там, походу. Патрончики. Так, мені треба швиденько. Куди мені далі покажи? О, збереження. Та блін, не цим. Та блін, ну чому мене постійно включають? Дякую. Вперед. Ох ти йоханий бабай. Це мені це краще не витрачать. Де вони стріляють? Я не знаю. Там тиша, але в мене тут пройшло збереження.
Цього типа нічого взяти не можу. Так, думаю, що мені сюди. Збереження пройшло так. Куди далі? Як тут скакати? Важко, очевидно. Я нічого не бачу. Вперед? А, ні, мені нагору, мабуть. Як цей тип? Де він тут зліз? А мені, мабуть, туди в диру. І де я це? Тут є що позбирати у вас, хлопці? Я не відмовлюсь від патронів або ще від чогось. А ну стоп. М. Не Т, М. Та не Т. Блін, я не розумію, як мені нажать. Де це я? Тут люди ходять. Я, звичайно, за них безмежно рада, але вони ж мене і грохнуть можуть.
Тривога! Комуняка! Тривога! Червоні! Втрачаємо! Втрачаємо! Гаде! Втрати! У нас втрати! Курва червона! Нашого вбили!
Звідки вони йдуть? Я не знаю.
Ну, куяко! Ти
Ого, я позбирала добре. Ой-ой.
Втрачаємо солдатів!
Втрачаєте солдатів, хлопці. Може, не треба вам кіпішувати на мене? Я вас все одно всіх уб'ю. Кінець та й не кінець. Зараз я у вас всі патрони позабираю. Тут нічого ніде немає. Блін, може оце в цьому фігні в цій ходить неправильно, але я без неї ніфіга не бачу.
Втрати! У нас втрати! Комуняка!
Та я не комуняка, та йо-моє, ви задовбали.
Солдатів втрачає!
Як вони не розуміють, де я?
Перезарядка!
Яка в сраку перезарядка, смерть.
Чорт! Я поранений!
Ти не поранений, а вбитий. Це мені ти противогаз підігнали? Дякую. Так, це в мене вже є. Я ж хочу всі патрони позбирати. Не знаю, куди мені далі шагати. Назад.
Нема.
Нагору. Блін, що тут такі звуки страшні. О, збереження, я правильно пройшла. Ви це бачите? Ну, тебе в сраку. Чорт ти літучий.
Геть, свиня! А в мене нюх на покручі.
Що це в мене розряджається? Не переживайте, я зараз заряжусь.
Ховається покручі.
Так, це доволі страшний момент. А як вони не бояться? Він мене зжер. Отпусти. Отпусти, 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 отпусти.
Уперед! Знайти і
Скільки в мене є хвилин? 0. Тут скільки? Фіг його знає. 2. Подожди, куди йти? Тупо зараз ні по кому не валю, іду чисто, куди воно мене направляє. Назад, отуди кудись. Тут ось дирка якась є. Так, подожди, чувак, у мене тут місія не виповнена. Я можу поміняти противогаз, оцього чувака зачекануть якийсь. І куди ти мені кажеш чесать? Сюди кудись, да? А тепер куди? Назад сюди. Ух ти, йо-моє, йоханий бабай, та блін, дай вивчить тут ситуацію всю.
Повільно йдемо.
Дякую, що ти мене вбив. У мене і так немає життів, блін. Так, а ну знімай давай цього протигаза. Часи вперед. Карту відкривай. Сюди. Швидше. Мені не вниз. Де тут є прохід? Сюди, може. Туди кудись показує. Десь туди тепер показує. Ти ж тут уже лазила.
Ховайся, недовго лишилося.
А, тут, дивіться, закрито, я не можу сюди йти. Просто немає проходу. Вперед. Швидше давай. Чого я не можу йти? Я що, десь застряла, блін, чи що? Так, я вам скажу, я реально застряла. Мені треба до цього муділи. Очевидно. З протигазом у мене все супер. О, якесь нове місце. Тут ще не було. І не можу бути, якщо чесно. Куди ти мені показуєш? Сюди? Але тут закрито. А тепер куди? Ух ти, йошкін дрин.
Ховається, спокійно, вже лякається.
Угу. Лякаюсь, що капець. Дайте мені цього, блін, от противогаза.
Ходімо шукати комісарства.
Я не накачала.
Ну, ходімо.
А!
Тільки, може, й не комісар тут все? Чорний обхідник! Ха-ха! Чорний обхідник.
Ви бачите, скільки в мене секунд?
Ходімо заробляти нові нашивки.
Так, чи ще швидше. Я знайшла, куди мені йти.
Та ну, за звичайного комуняку нашивки.
У мене є зовсім трішки хвилиночок, щоб їх грохнуть всіх.
Набої! Сволоч! Тепер тобі капець, паскудо!
Де він?
Отримай свиното!
Є, в мене є хвилина. Плюс хвилина.
Солдата втрачаємо!
Заробіть цю фігню.
Ох, курва червона, нашого вбив!
Ось тут хтось іде. Ладно, давайте знімемо цю фігню. А, блін, протигаз. Міняй фільтр терміново.
Тривога, червона!
Втрачаємо солдатів!
Та не втрачайте, блін, ладно, я без цієї штуки ніфіга не бачу.
Зазнаємо втрат!
Нуль у мене, мені треба далі йти.
Нашого Втрати! У нас втрати!
Блін, мені треба хвилинки.
Солдатів втрачаємо!
Є ще хвилина в мене. Так, нема сильно коли розхожувати. Давай. Куди йти? Праворуч? Куди тут? Бо не бачу, куди шагати. Ти впевнений? Чудово. Блін, мені треба хвилини, ще хвилини. Та діч літає. Якщо мене бачить. Якщо бачить, то в мене великі проблеми. Ти нафіга зняв? О, нема хвилин, все, капець мені. Давай швидше, мені треба всіх вас пройти, бо в мене нема хвилин, йо-майо, все не можу. Де останній чекпоінт? На тому самому місці не було більше збережень. Скільки там по хвилинах? 0. А як я туди попала? А я не пам'ятаю. Що я наробила? Блін, треба до наступного збереження якось дожити. Йоханий. А, я жива? Ти мене залишив живою? А де ти мене скинув? Та йди ти в сраку, блін. Куди мені? Блін, я вже забула, куди мені йти. Та нафіга ти його знімаєш? Тобі так погано. Ой. Нотатка, нотатка, це все позбирала. Карту давай. В дирку.
Ой. О. Тут я ще не ходила.
Уперед! Знайти і знищити ворога!
Сюди мені. Все, капець мені.
Аго, комуняко!
Тут люди. Чи тут?
Ну чого ви галасуєте?
Хтось мертвий?
Тут ще...
Та не галасуйте, не галасуйте, я йду до вас. Це не ті, що я їх поскидала.
Нічого, попадеться!
Блін, мені би хто-небудь дав. Все, хвилин немає. Ця фігня прилетіла, мене завалила. Та йоханий бабай. Смерть. Все, тут тупо мене понесло. Хто не поняв, я застряла. Я там на першому поверсі, чи на другому, чи на якому, я не розумію. Пропускала досточку, куди треба піти, щоб піднятися. І я туди вже ходила в минулий раз, але цей раз, я от зараз дивлюсь відео, я біля неї декілька разів проходила і все одно чогось на неї не йшла, а лізла наверх до цього мега покруча. Коротше, зараз ви побачите просто куски, де мене дуже сильно бомбило. Зараз мені смішно, а тоді мені було капець як сумно. Я не розумію, куди мені далі, як я це пройшла. Я не червоний, ідіть ви, бляха-муха, в сраку, ідіоти, ви, я вас ненавиджу. Знімай мапу. Та це не мапа, ти що, кончений? Та не мапа. От хто придумав це на одну цифру? Як же я їх можу побивати, як мені хріново? Та йопересете, що це за ідіот? Дякую. Короче, я не можу це пройти, я не знаю, що мені робити. Це просто якась срака. У мене такого ще ні разу не було, щоб я взагалі не знала, що мені робити. Я тільки що дійшла до якихось людей. І я не можу зрозуміти, чи в мене було там збереження чи ні, але я його не бачила. Зараз мене вже... Ага, значить, скоріш за все я дійшла, тому що я зараз очухуюсь біля оцього типа монстра. І далі я не можу все одно нікуди йти. Куди мені злізти? Так, а ну щас ще раз попробую, останній раз.
Тривога! Червоні!
Щас я діждусь, поки цей чел звалить. У мене ще проблема, блін, що немає багато протигаза. Він же мене не бачить зараз? А ну стрельніть в мене, я тут.
Може, й не було нікого.
Я тут.
Зараз цей чорт злякається. Я спущуся сюди вниз. І як... Ох ти, йо-моє, я тут не можу до них прийти. Ну, давай тут десь. Якщо так, тут нема ніде дверей, так? Нема. Тут нема. Давай швидше навалі, блін. Можливо, тут десь є. Опа. Нет. Я сюди і так можу попасти. Дивіться, тут знизу якісь штирі. І вони, типу, мене вирубають, але я вже була сьогодні під ними. Тут десь є ще один поверх нижче. Як мені туди попасти? Мені до ступеньки. Що це можна тут взяти? Ой, блін, мені би не патронів, а... Сюди, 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 сюди. Та, блін, я тут уже була мільйон разів. О, ще якийсь чел. О, 2 хвилини знайшла. Нагору, походу. Я ж тут уже 1500 разів була. Та йоханий бабай. Зараз ще цей гамнюк мене схватить. Давай, перемінюй, перемінюй, перемінюй свою цю фігню. Якось треба спуститися кудись. Він мене, може, так не бачитиме. Вмерла все одно. Короче, ні, я не можу нічого зробити. Зараз подивлюсь відео своє, куди я пішла і як я там опинилась. Я ж раніше не з'являлась біля цього, типу. Я не можу, щось у мене взагалі голова кругом. <laughs> Коротше, отаке вийшло відео життєйське. Нічого в мене не вийшло. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на TikTok і на Telegram. Ставте свої подобайки, пишіть коменти. Бувайте!